Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 15. Неможливо займатися спортом, просто дивлячись на тренування інших. Вимовляючи слова «сказано» і «зроблено», набагато більше говорять, ніж роблять. Лу Хольц. Я брала участь у круглому столі, де обговорювали мою книгу про щастя. Яку найголовнішу пораду містить ваша книжка? Запитав модератор круглого столу. Я взяла книжку і поклала її собі на голову. Взяти те, що міститься в ній, і перенести цю інформацію в голову. Але це потребує роботи. Не можна стати щасливішим, лише читаючи про щастя. Усі присутні закивали головами і почали посміхатися. Ми часто вважаємо себе професіоналами у серйозному читанні та розмовах про життєві зміни. Але в усьому, що стосується реальних справ, ми не більше, ніж новачки. Китайське прислів'я говорить: словами рис не звариш. У нашому розпорядженні є абсолютно всі поради: як закохатися, як здійснити свої мрії, як проводити більше часу із дітьми, як навчитися вести справи більш організовано і почати позитивно ставитися до оточуючих. Потрібно всього лише зробити це. Зі сторінок книг, журналів і сайтів на нас звалюється величезна кількість інформації. Але, по-перше, цей потік порад із приводу того, що нам робити і як цього домогтися, занадто великий і різноспрямований. Чи повинні ми назавжди виключити вуглеводи із нашого харчування? Чи повинні ми активно займатися особистим життям, чи правильніше здатися на милість самотності, а потім шкодувати про це? Чи потрібно нам самостійно давати собі вербальну установку на успіх або візуалізувати картинки майбутнього, щоб мрії збулися? Мільйон порад із приводу всього на світі. Не дивно, що заплутатися в цьому дуже легко. По-друге, ми часто не робимо різниці між процесом читання і обмірковуванням прочитаного із подальшою дією. І я буваю такою ж. Наприклад, майже 10 років я запоєм читала книжки про буддизм і відвідувала заняття. Але змусити себе сісти за килимок і зайнятися медитацією, основною дією, яку здійснюють буддисти, на жаль, зізнаюся, такого практично ніколи не було.
Також дуже легко переплутати намір і дію. У мене були такі клієнти. Вони просили допомогти їм стати щасливішими, знайти баланс між роботою та особистим життям, визначитися із планами на майбутнє. Я працювала з ними щотижня. Вони розповідали мені про своє бажання, про те, чому вони в них з'явилися, а також чому вони такими й залишилися. Добре, відповідала я, що ви збираєтеся зробити цього тижня для того, щоб просунутися ближче до мети? Я пропоную... Вони завжди погоджувалися із моїми пропозиціями щодо якихось певних дій, а потім, нічого не зробивши, поверталися через тиждень у повній готовності продовжувати розмову. Я дійшла висновку про те, що причиною їхньої інертності був той знак рівності, який вони ставили між розмовами зі мною і реальними діями. Наші зустрічі давали їм відчуття роботи над собою, або принаймні спроб роботи над собою. Розмовляючи із членами сім'ї або друзями, розповідаючи їм про свої бажання, ви також можете неусвідомлено підміняти дії словами. Як сказав Мішель де Монтень, говорити – це одне, а робити зовсім інше. Нещодавно я почула жарт. Сиділи 5 жаб на колоді. Одна вирішила зістрибнути. Скільки жаб залишилося на колоді? 4? Ні, 5. Тому що бажання не є сама дія. Реальність така, що ми можемо досягти бажаного тільки через дію. Читання та спілкування з іншими людьми допомагають усвідомлювати важливі речі, отримувати підтримку та цінний досвід щодо ефективності чи неефективності якихось речей. Але лише наші власні дії дадуть нам змогу досягти бажаного результату. Це відбувається тому, що наш мозок отримує інформацію через досвід. Неможливо створити нові провідні шляхи у головному мозку одним лише бажанням змінитися, або розмовами про це, або читанням. Це як у старому анекдоті, де перехожого запитують про те, як потрапити в Карнегі Холл. Працювати, працювати і ще раз працювати, відповідає він. Лише в таких випадках, коли, забуваючи про песимізм, ви замінюєте викурену цигарку, коробку смачних цукерок чи пляшку спиртного прогулянкою. Коли запитуєте себе про те, як саме досягнете найкращих результатів. Коли вимикаєте комп'ютер і починаєте проводити більше часу в колі сім'ї. Можна сказати про те, що ви по-справжньому працюєте над собою, і ваш головний мозок приймає позитивні зміни.
Дослідження показують, що незалежно від причин, чи то соціального, чи то психологічного, чи то фізіологічного характеру, жінки більш схильні до роздумів, ніж до дій. Якою б не була ваша стать, якщо ви все ще думаєте над своїм рішенням, запитайте себе: добре, а що я тепер збираюся зробити для того, щоб втілити своє рішення? Є гарне китайське прислів'я: учитель тільки допоможе вам відчинити двері, увійти в них ви повинні самі. Настав час припиняти роздумувати про дії і починати діяти. Починаємо діяти. Мета без плану дій – лише мрія. Натаніель Бранден. Ця частина книжки як точка дотику коліс автомобіля з дорогою. З цього моменту ви почнете працювати над набуттям нових здорових звичок і виконанням своїх заповітних бажань. Неважливо, коли саме ви почнете, головне, що ви це зробите. У мене є клієнтка, яка протягом 7 років збиралася зайнятися тайцзи. Після початку занять китайською гімнастикою разом зі своїм сусідом вона сказала мені: «Я давно хотіла зайнятися тайцзи, але зараз зрозуміла, що без підтримки з боку так і не змогла б почати». У цій частині книги ви дізнаєтеся секрети, які допоможуть максимально полегшити початок роботи над собою. Йтиметься про те, як важливо ставити чіткі і конкретні завдання, відстежувати позитивні зміни, заручитися підтримкою оточуючих, знаходити час і виробляти в собі позитивні установки на успіх, які допомагають долати перешкоди на шляху до успіху. Як написав Джон Рональд Толкін у «Братстві кільця», це робота, яка ніколи не починалася і яка триватиме найдовше. Отже, починаємо. Розділ 16. Зосередьтеся на головному. Будьте як поштова марка, приклеюйтеся тільки до чогось одного для того, щоб потрапити туди, куди вам потрібно. Джош Білінгс. Під час розмов із Мерилін я думаю про метелика, що пурхає. Настільки легко вона перескакує з теми на тему. Протягом одного тижня ми працюємо над розв'язанням проблеми із її шефом, протягом іншого обговорюємо питання її взаємин з чоловіком. Третій тиждень присвячується тому, щоб з'ясувати, чому вона не може знайти прийнятного варіанту волонтерської роботи, попри те, що має таке бажання.
Щось у мене поки що нічого не виходить, сказала Мерилін на четвертому тижні наших занять. Я погодилася з нею. Нам потрібно було зайнятися якоюсь однією з її проблем, щоб остаточно вирішити її. Причини більшості невдач у виконанні обіцянок, даних собі напередодні Нового року, експерти вбачають у тому, що обіцянки ці занадто численні та різнокаліберні. Я буду правильно харчуватися. Я буду з більшим терпінням ставитися до своїх дітей. Я навчуся танцювати танго. Я закінчу всі домашні роботи, які обіцяв зробити в році, що минає. Люди, які загадують подібні бажання, відчувають надзвичайний емоційний підйом під час настання Нового року. Але, на жаль, всі ці чудові ініціативи закінчуються за кілька місяців так само, як завжди, або навіть гірше, тому що люди не виконують нічого із задуманого і при цьому записують собі в актив чергову невдачу. Мені подобається, як Тім Ган, ведучий телевізійного розважального шоу Project Runway, закликає учасників програми зосередитися на головному. Виберіть одну річ, а не сім. Емоційний мозок любить усе просте. Якщо ви думаєте одразу багато про що, він починає чинити опір. А давай ми з тобою все це кинемо і повернемося до старої знайомої звички. Багатозадачність є на заваді і для тієї частини нашого головного мозку, яка відповідає за мислення. Провідні шляхи мозку генеруються шляхом повторення. Вироблення нової звички вимагає максимальної зосередженості на ній доти, доки ви не станете щоразу усвідомлювати, що саме робите. Якщо ви весь час думаєте про нові завдання, то нервові клітини не зможуть створювати провідні шляхи щоразу наново. Один раз для здорового харчування, другий для терпіння, третій для танго, а четвертий для наведення порядку в шафі. Таким чином, жодне з цих завдань ви не зможете навчитися виконувати автоматично. І в результаті знову опинитеся на початку шляху. Звичайно, можна працювати над кількома завданнями одночасно, але в цьому разі потрібна концентрація на тих речах, які стануть своєрідними центрами або основними точками докладання ваших зусиль. Наприклад, ви хочете почуватися краще за допомогою організації правильного харчування та виконання фізичних вправ. Або ж ви хочете стати щасливішими, підтримуючи в собі позитивні почуття подяки і оптимізму, а не занепокоєння і песимізму.
Як правильно зосередитися? Дуже гарний варіант підказала моя сестра Стефані. Вона пропонує давати назви рокам відповідно до тих цілей, яких потрібно досягти протягом відведених для цього 365 днів. Рік тіла, рік уміння говорити «ні», рік домашніх справ. Стефані використовує такий підхід уже кілька десятиліть. Напередодні кожного нового року вона дає йому відповідну назву. Яку користь це приносить? Стефані використовує ту функцію неокортекса, яка відповідає за створення шаблонів поведінки і надає смислової наповненості тому, що за інших обставин було б набором випадкових даних і обставин, які ускладнюють нормальну роботу мозку. Ми весь час підсвідомо створюємо собі такі шаблони поведінки, але якщо робимо це цілеспрямовано, наше мислення чітко фокусується на поставленому завданні. Таким чином ми підвищуємо імовірність його успішного вирішення. Наш шаблон стає одночасно пам'яткою і мотиватором. Якщо це рік домашніх справ, що саме я маю сьогодні зробити, щоб не відволікатися від мети? І якщо я вже почала діяти за програмою, що я зроблю зараз? Шаблон для підсвідомості – це як полярна зірка. Він не дає збитися з курсу за наявності тисяч інших справ і турбот, що виникають у нашому житті щодня. Я пропоную вам придумати назву певному відрізку часу, який відображав би суть ваших намірів. Причому це не обов'язково має бути рік. Нехай буде місяць або тиждень. Можна придумати для себе щось дуже вузькоспрямоване, наприклад, тиждень відмови від солодких десертів, або більш узагальнене, що при цьому зберігає цілісність завдання, припустімо, рік позитивного настрою. На цьому етапі не обов'язково замислюватися про ті дії, які ви здійсните. Просто зосередьтеся, а потім продовжуйте слухати далі. Як я погасив кредит? Просто я серйозно подумав над вирішенням цієї проблеми. Я був один у великому місті і жив від зарплати до зарплати, каже Ед. На мені висіла непогашена студентська позика плюс безліч боргів за кредитними картками.
Моя 10-річна машина стала постійно ламатися, але я розумів, що не зможу дозволити собі виплати за кредитом за новий автомобіль. Я розповів про це своєму сусідові по гуртожитку, і він припустив, що причиною моїх фінансових проблем може бути звичка весь час харчуватися поза домом. Я сів і підрахував, що витратив за рік цілих 17 тисяч доларів на ранкову каву з випічкою, обідні сендвічі з газованою водою і вечері з буріто або суші. 17 тисяч доларів із 40 тисяч річного доходу йшло на їжу. Я добре подумав і зрозумів, що якщо почну готувати їжу в гуртожитку, то зможу взяти нову машину в кредит і виплачу свою студентську позику протягом року. Бачите, я просто добре подумав над вирішенням своєї проблеми. Ніколи не вмів готувати, але заповнив усі полиці на кухні вівсянкою і булочками для сендвічів, а в холодильнику відтоді у мене з'явилися котлети і курка. Я розрізав свою кредитку, щоб уникнути спокуси носити її з собою. Звичайно, я іноді можу собі дозволити сходити кудись в ресторан або в кафе, але найголовніше, мені вдалося зосередитися на вирішенні своїх фінансових проблем, що дало змогу погасити кредити. І тепер я щасливий володар нової Toyota Prius, яка вже наполовину оплачена із моїх власних коштів. Розділ 17. Ліфт не працює, ідіть пішки. Якщо ліфт до успіху зламався, ідіть пішки сходами, крок за кроком. Джо Жерар. Мій чоловік Дон збирає все підряд. Здається, ми з ним уживаємося під одним дахом тільки тому, що в нього є окрема кімната, куди він усе це складає. Я навіть не думаю про те, щоб туди увійти. Він збирає ці речі протягом майже 50 років. До речі, нерідко він скаржиться на хаос навколо себе, після чого зазвичай надовго пропадає у своїй кімнаті. Але при цьому до певного моменту я жодного разу не бачила його спроб хоч якось впоратися з безладом. На щастя, я навчилася закривати на це очі і тримати язик за зубами, або майже навчилася. На різдвяному тижні цього року Дон вирішив усе змінити раз і назавжди. Він зник у своїй кімнаті на кілька годин, потім вийшов і сказав: «За весь цей час я знайшов тільки дві речі, яких потрібно позбутися.
Я розсудливо промовчала. Через тиждень він заявив: «Я зрозумів, у чому проблема. Усе настільки запущено, що я навіть не знаю, із чого почати. І ось що я вирішив під Новий рік. Я буду викидати по одній речі на день. Усе, що мені потрібно, це заглядати у свою кімнату щодня і викидати по одній речі. Чудово! Він сам розгадав один дуже важливий секрет змін – робити крок за кроком. Нехай це будуть маленькі кроки, але їх обов'язково потрібно робити. Один, другий. Продовжуйте дотримуватися цієї методики доти, доки не досягнете своєї мети. Це чудова практика не тільки для розгрібання старих завалів у шафах, а й для будь-якої задачі, рішення якої складно знайти відразу. Хочете схуднути на 15 кілограмів? Почніть боротися хоча б з одним кілограмом зайвої ваги. Відмовтеся від смаженого. Один з моїх клієнтів схуд на 22 кілограми завдяки цьому. Або почніть купувати лише легкий майонез. Одна жінка, яка в підсумку схудла на 19 кілограмів, почала саме з такого кроку. Обидва випадки свідчать про одне. Починаючи з невеликих змін, можна зрештою виконати задумане. Хочете змінити роботу? Відвідайте відповідний семінар, прочитайте книжку або поговоріть із ким-небудь. Потім визначте свій наступний крок. Хочете написати книжку? Пишіть по рядку на день. У протилежному разі ці завдання здадуться вам нездійсненними або надто складними для того, щоб колись приступити до них. Це класична кайдзен, японська техніка, заснована на невеликих постійних поліпшеннях. Насправді, ця стратегія вперше з'явилася у США на початку Другої світової війни, а після війни набула широкого поширення у Японії. Про те, чому такий підхід ефективний і як на нього реагує головний мозок, я писала у розділі «Готуємося до змін». Якщо ми починаємо роботу над змінами, нехай навіть позитивними, наш емоційний мозок відчуває почуття страху. Якщо почуття страху виявляється сильнішим, наш мозок відповідає реакцією «бий або біжи», і ми таким чином відмовляємося від того, що намагалися зробити. Техніка кайдзен не викликає негативних мозкових реакцій і знаходить місце нашим діям у рамках нормального процесу мислення, де ми можемо проводити творчу роботу і відчувати задоволення.
Говорячи про маленькі кроки, ми маємо на увазі саме маленькі кроки. Деякі фахівці, як от Роберт Маурер, пропонують свої варіанти вироблення нових стійких звичок. Чищення ниткою одного зуба для того, щоб згодом перейти до використання нитки для всіх зубів. Або біг на місці протягом однієї хвилини для того, щоб згодом звикнути до регулярних фізичних вправ. Потрібні приклади, підтверджені науковими доказами. Дослідники Брістольського університету розділили 78 осіб на дві групи. Першу групу попросили робити 10 тисяч кроків на день, а другу – 2,5 тисячі. Яка з цих двох груп частіше досягала своєї мети? Звичайно, друга група, члени якої робили 2,5 тисячі кроків на день. Причому вони виконували своє завдання вдвічі частіше, ніж члени першої групи. Розбивка складного завдання на невеликі кроки дає змогу відчувати успіх, що додає сили для руху вперед і є хорошим засобом проти необґрунтованого відкладання справ на потім. Вам не потрібно робити усе відразу, лише невелику частину. Одного разу я почула, як Дон сказав нашій доньці: «Я не можу зараз грати з тобою в карти, тому що мені потрібно спочатку зайти у свою кімнату і викинути кілька непотрібних речей, які я не викинув вчора». Невеликий обсяг щоденних завдань дає змогу продовжувати роботу над собою весь час, тому що ви не відчуваєте на своїх плечах гору турбот. Того разу моєму чоловікові знадобилося не більше 2 хвилин для виконання свого щоденного завдання. Уже через 10 днів після того, як він почав практикувати методику малих кроків, його кімната набула акуратнішого вигляду, ніж будь-коли. Яким має бути ваш перший маленький крок до досягнення мети? Не приходьте в захват від свого рішення. Бажання досягти успіху додасть вам сили і забезпечить ентузіазмом для наполегливої роботи над собою або навіть для виходу на новий рівень завдань. Зробивши один крок, приготуйтеся до іншого. Як одного разу сказав знаменитий тренер із баскетболу Джон Вуден, коли ви потроху тренуєтеся щодня, відбуваються чудові речі. Тренуйте себе щодня.
Завдяки невеликим фізичним вправам я знову прийшла в гарну форму. Упродовж багатьох десятків років я тікала від фізичних вправ як від чуми, каже письменниця Сюзанна Сетон. Але потім почала відчувати нестерпний біль у спині за будь-якої спроби нагнутися. Коли мені виповнилося 50, вікова повнота доповнила проблеми зі спиною. Прийшов час, зціпивши зуби, зайнятися гімнастикою по півгодини тричі на тиждень. Я стала займатися круговими тренуваннями, які сприятливо впливають на серцеву діяльність і дають змогу поліпшити фізичну форму. Все в одному флаконі. Там не можна пропустити жодного руху. Ти переходиш до наступної вправи суворо за командою. Так минув рік. Практично стримавши дану собі обіцянку, я перейшла на наступний рівень, стала тренуватися по півгодини щодня. І знову в мене майже все вийшло. Майже це 75-80% випадків, коли я змусила себе працювати. Цього року я продовжую тренуватися по 30 хвилин на день, але тепер відвідую фітнес-клуб, у якому є все необхідне обладнання для вимірювання рівня фізичного навантаження, частоти пульсу та інших важливих параметрів. Якби я відразу стала давати собі таке навантаження, то не протрималася б і тижня. Але роблячи маленькі кроки у потрібному напрямку, я змогла поліпшити свою фізичну форму, повернути впевненість у собі. І тепер тренуюся на рівні зі справжніми спортсменами.